Куди я йду до машини?
Дивіться. Ви думали, що я жартую, що я до...
А ти що в жилетці?
в жилетці?
Ти що, здуріла цілком? Та я розумію, що потепліло, дівочка. А ба скільки ти робиш?
Ну, то в мене тепло. Ну нащо тобі того? Мені не холодно, мені тепло. Що ти хочеш? Ти така, що ти пишки смажеш. Де пишки?
Та бігла в магазин.
Що, по пишки?
Ні, вот.
По воду?
І ще по паки-факи. А тут дуже далеко. Це тупорила ключини.
Ти що, вона, вона в загальний, в загальний будинок, в дев'ятиповерховий стукає в двері. Ви таке бачили, подивіться.
Віталь, відкривай там. Не ховайся там під тим.
Під ковриком.
Під ковриком, не ховайся.
Ми тебе бачимо.
Він що, костюм вбирає чи що?
Я не знаю. То твій хлоп.
Та він, напевно, відкрив вхідні двері. Та й думає, а там все цілуй лапу, що хоче. Там та де? День Святого Валентина.
По носі. Чуть по носі. Отак День Святого Валентина Галя без фінгалу було на носі.
То капець.
А, Віталік як барин, як барин. Дивіться, дивіться, в халаті, нема ради.
Там кавалерка питається, чого ти не маєш таких халатів.
Продали, та допродали, та вже до літа йде, кому треба махровий халат.
Куди? Видиш, як вона все брала, ти кажеш до мене спідницю, ні? Ви, підданиць.
Та я так не буду йти.
Сорок з чимось років, вбираєшся як молода.
Та ясно.
Я те відповідаю.
Я молода, молодий так не відіжметься, не підтягнеться, як я.
Давай.
І такі катуляшки не зробить, як я. Щось не чую запаху тих пишок.
Та давай.
Як то не скоро? Вона що, від мене навчилася?
Та ходи.
Сказала і потім три дня робить.
Та закривай двері, та що ти?
А-тя-тя-тя-тя-тя.
Та я до неї не закриваю двері.
Тихо, тихо, тихо. Ха-ха.